Доброго часу, друзі! Цей випуск присвячений темі негативне та позитивне програмування уві сні. Пам'ятаєте, як у школі ми заучували вірші на пам'ять? Якщо вивчати вірш перед сном, вранці він згадується само собою, без жодних зусиль. Під час сну отриманий матеріал таємниче засвоюється нашим мозком. Ми спимо, а в цей час мозок перетравлює інформацію, отриману перед сном. І коли ми прокидаємося, ця інформація відтворюється. У дві тисячі третьому році співробітники Гарвардської медичної школи з Бостона в дослідженнях на ста добровольцях з'ясували, що людському мозку потрібно близько шести годин сну, щоб підготувати інформацію до тривалого зберігання. За цей час безладно накопичена інформація упорядковується, класифікується і запам'ятовується на клітинному рівні. Це чудова нагода, але, на жаль, процес навчання уві сні у більшості людей пов'язаний із заучуванням негативної інформації. Люди впевнені, що уві сні вони просто відпочивають. Тепер ви знаєте, що це не так. Саме уві сні мозок засвоює отриману за день інформацію, перетравлює думки та почуття минулого дня. Мозок працює. Ваші очі закриті, ви відключені від навколишнього світу, тому мозок може повністю зосередитися на розумовій роботі. Щодня перед сном ви, так би мовити, завчаєте деякі думки та почуття, приблизно так, як ви вчили колись в школі вірші. Тож ви так само легко і просто навчаєте уроки під назвою «Ваше життя». І якщо ваші думки позитивні, вранці ви прокинетеся в піднесеному настрої. Ви почуваєтеся чудово, ви впевнені в собі і сповнені енергії досягти поставленої мети. А якщо ваші думки є негативними, тоді ви прокидаєтеся розбитим і втомленим. Вам нічого не хочеться. Вас долає апатія та депресія. На жаль. Якщо ви думаєте погано, якщо у вас поганий настрій, то ваш мозок під час сну завчить цей стан на пам'ять. І коли ви прокинетеся, цей поганий настрій у вас, як то кажуть, від зубів буде відскакувати. Це факт.
На жаль, наш мозок однаково добре заучує і добре, і погане. І якщо у вас погані думки, ви завчите їх так само добре, як і якийсь вірш. Наведемо найпростіший приклад. Вас спіткала невдача, ви переживаєте, відчуваєте гіркоту і в таємниці називаєте себе невдахою. У вашій голові крутиться ця думка, що ви невдаха. Тобто ви заучуєте цю думку на пам'ять. Коли ви лягаєте спати, ваш мозок починає цю інформацію переробляти. Мозок починає її аналізувати, порівнює цю інформацію з вашим досвідом із минулого, розкладає по поличках розуму, коротше кажучи, упорядковує ваші думки. Тому й кажуть, що ранок вечора мудріший. Але якщо ви думаєте про щось погане, мозок заглядатиме саме в ті скрині пам'яті, які зберігають погані думки та неприємні спогади з далекого минулого. Між цими невдачами минулого і сьогоднішньою невдачею встановлюється розумовий зв'язок, або, інакше кажучи, нервові клітини з минулого невдалого досвіду начебто зливаються з останньою невдачею. А тепер прокидайтеся і подивіться, що вийшло. Тепер ви не просто завчили на пам'ять, що ви невдаха, але ви ще й розколупали досвід усього вашого життя, так чи інакше пов'язаний із невдачами далекого минулого. Це можна порівняти з ненавмисним порізом, після якого ви вже навмисно узяли і роздряпали на своєму тілі всі старозагоєні садини та шрами. Абсурдно, чи не так? Адже саме так відбувається у вісні. Якщо ви прокручуєте в голові негативні думки, ваш сон перетворюється на одну суцільну рану, що кровоточить. Жахи, які приходять у вісні, є прямим наслідком негативних думок, які ми прокручуємо в стані неспання. Мені не щастить, у мене нічого не вийде, я не зможу, мене переслідують невдачі, мені це боляче чути, я боюся зробити помилку, страшно подумати про наслідки. Так що не дивуйтеся, що вранці ви прокидаєтеся виснаженою і розбитою людиною. Свідомо ми вміємо розрізняти позитивне та негативне мислення. Але коли ми спимо, свідомість вимкнена, а мозок під час сну, на жаль, не вміє розрізняти добрі та погані думки. І якщо ви постійно повторюєте і повторюєте, що ви невдаха, це дуже важлива в лапках і корисна в лапках інформація з погляду мозку. А що йому ще думати? Якщо ви весь час про це думаєте, то це, мабуть, дуже важливо для вас.
І тепер протягом близько восьми годин сну мозок ретельно пережовуватиме і перетравлюватиме цю важливу і корисну в лапках інформацію. Приблизно як ваш шлунок, який перетравлює їжу. Різниця лише в тому, що наш шлунок неодмінно відкине погану їжу. А ось наш мозок, на жаль, перетравить будь-які думки, хоч би якими отруйними чи токсичними вони не були. Саме тому так важливо думати позитивно, особливо перед сном. Від цього залежить, наскільки добре ви почуватиметеся наступного дня. Від цього залежить ваша самооцінка та впевненість у власних силах. Від цього залежить, чи зумієте ви досягти поставлених собі цілей. Тож намагайтеся думати позитивно. Якщо людина повторює як папуга, що у мене нічого не вийде, то під час сну її мозок перетравлюватиме цю шкідливу думку. Але якщо людина думає, що у мене все вийде, я зможу досягти поставленої мети, я стану лідером, я люблю це життя. Про що думатиме мозок, поки ви спите? Абсолютно вірно. Саме про те, що у вас все вийде, про те, що ви зможете досягти поставлених собі цілей, про те, що ви станете лідером, про те, що ви любите це життя. І таким чином сон перетворюється на афірмацію. Під час сну мозок не розрізняє погані та хороші думки, чи корисну та марну інформацію. Він просто заучує пропонований вами матеріал. Найкраще інформація запам'ятовується тоді, коли людина відчуває сильні емоції. Сильні емоції є основою для довготривалої пам'яті. Чим сильніша емоція, тим міцніша пам'ять. Забути інформацію, що викликала сильну емоційну реакцію, у тисячу разів складніше, ніж запам'ятати її. Якщо підійти до якогось вченого і дати йому ляпаса, можете не сумніватися, що цей випадок він запам'ятає надовго. Але якщо назвати вченому якесь семизначне число і попросити його запам'ятати, то через півгодини він не зможе його згадати, тому що це число йому не потрібне і не викликає ніяких емоцій. Мозок насамперед бажає подбати про лице, а не про якісь там числа. Тож робіть висновки. А я закінчую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, рекомендуйте іншим. І до зустрічі у наступних випусках.